Без масових купань та за новим календарем 6 січня віряни відзначають Водохреща. Другий рік в Україні відзначення влаштовують за григоріанським календарем. За умов воєнного стану масові заходи у цей день скасовані. Ми поспілкувалися з жителями міста, аби дізнатися, чи звикли вони до нового календаря свят.
Я ще до того, як це було перенесено, мені подобалося, ну, що Різдво повинно бути до Нового року. І я з цим дуже згодна, я ще, от з цим я згодна. Може, в мене щось інше питання, а з цим я згодна. Повинно так було. Це ще в 17-му році останнє Різдво було 24 грудня. Тому я дуже до того відношусь положительно.
Позитивно.
Позитивно, <laughs> да.
Це не перенесли, точніше сказати, повернули. Повернули нам от наші бабусі, прабабусі, дідусі, які в мене, наприклад, бабуся моя, яка в Херсоні жила, вона була віруючою людиною, то вона святкувала отак, як зараз святкують. А за радянської влади, просто недолуга радянська влада, вони свій календар світський перенесли, а оскільки церква була відділена від держави, то їм, як то кажуть, не було діла до цього, і так воно застрягло там, ну, і їх це влаштовувало спеціально, щоб відділити це, ще більше відділити церкву не просто від держави, а від народу, від народних вірувань, від традиції народної. Ось тому так сталося, тому ми повернулися, ми повертаємо свій до свого по своє, як то кажуть. Це наш календар споконвічний, тому ми його просто повернули.
Я мобільно до цього ставлюсь, бо я в цьому році вже празднувала народження Христа 25-го. Тому я вважаю, що це знов-таки, це в душі. Ніхто не знає точної дати і народження Христа, і цих свят, тому це якось формально, аби ми всі разом дійшли до цієї згоди. І вже колись, хай це буде вже один якийсь день для свята.
Це все правильно, тому що я була мала, бабушка мені завжди казала, що Різдво було 25 грудня, потім Новий рік. Ну, його якби так ніхто не святкував. Це бабушка моя була 1880 років народження. Я запам'ятала. Ну, а нам в школі одне. Сталін дивиться на мене, та й так.
Вранці 6 січня біля храму святих апостолів Петра і Павла відбувся чин освячення води в міському бюветі. Біля джерела питної води зібралися віряни Української греко-католицької церкви та жителі міста. Люди вірять, що вода у цей день має якісь цілющі властивості. Чи це так?
Вода освячена. Та? От після молитви і після дії Святого Духа вода стала освячена. Та? Але це тільки та вода, котра освячена.
Не вся вода, або вода є завжди. Можна навіть просто набрати воду просто з крана і взяти свячену воду і залишити їх поруч там, на півроку, побачити, що з ними буде. Ніби та сама вода, але та, над котрою прочитана молитва священника, та, і була дія Духа Святого, вона стала освячена, вона змінила свою структуру.
Більше про відзначення Водохреща дивіться у програмі «Стосується нас».